Привіт! Мене звати Олена, це канал Handmade Provense, і сьогодні ми з вами будемо робити імітацію годинника із зозулею та маятником. І починаю я з того, що накладаю трафарет імітація дерева звичайною акриловою шпаклівкою із будівельного магазину. Оскільки на всю довжину трафарета мені не вистачає, то я чекаю, доки перша частина висохне, і на наступний день накладаю другу частину. Для циферблата замовниця обрала малюнок із лавандою, і роботу із роздруковкою я починаю з того, що лакую її. Також на малюнку ви бачите пташку, це буде така імітація зозулі на годиннику. Ну, зозулі в лапках. Підсушую феном та відкладаю в сторону і далі буду переходити до ґрунтування виробу. Його можна ґрунтувати і перед тим, як накладати шпаклівку, але в мене зазвичай виходить спочатку шпаклівка, трафарет, а потім уже ґрунтовка. І ґрунтую я універсальною гумовою фарбою із будівельного магазину. Після ґрунтування починаю фарбувати годинник. Для цього в мене вже готова сіра фарба, якою я вже фарбувала поличку, яка в комплекті із цим годинником в одному замовленні.
Фарбую в декілька слоїв і в проміжках просушую феном, щоб було швидше. І тут я вже переходжу до циферблата, це в мене окрема шильда, я її спочатку ґрунтую, верхню частину повністю в білий колір. А потім беру сіру фарбу і ту фасочку, яку буде видно за межами декупажу, профарбовую сірим. Тож вирізаємо циферблат і будемо його клеїти.
Коли папір вже гарно висох, то робимо отвір. Я його роблю ножиком. І лаком в кілька шарів закріпляю малюнок. Тут я переходжу до вирізання вже самої пташки. Вже в минулих відео я казала, що я намагаюсь, коли роблю свої роботи, то щоб у мене папір покривав весь малюнок, тому що дуже складно насправді потім зробити невидимими краї паперу, навіть якщо він і тоненький. Тож я вирішила, що якщо я не можу приховати ці краї, то я їх зроблю, зроблю прямо явними. І для цього я ще на картоні вирізаю форму цього малюнка і зверху на нього наклею пташку. До речі, на своєму годиннику я робила так само. А свій годинник я робила ще п'ять років тому, тоді мені чомусь згадалося з дитинства цей годинник з зозулею, який я бачила, мабуть, ще у своєї прабабусі. І мені захотілося зробити щось схоже, якусь таку імітацію. Я спочатку намалювала на листочку, що я хочу, потім попросила майстра це зробити таку заготовку і втілила в життя. Ну, тут я порівняла вже всі краї картонки і малюнка, але настільки ви знаєте, що картон має таку гофровану середину, і щоб приховати ці не дуже гарні краї, я їх вирішила зашпаклювати. Тим часом покажу, як виглядає поличка із цього ж замовлення для тих, хто не бачив минуле відео.
Після того, як шпаклівка висохла, я її легенько зачистила наждачним папером і профарбовую сірою фарбою і краї, і серединку. В старих годинниках із зозулею знизу висіли такі шишечки, за які, настільки я розумію, заводили механізм годинника. У мене, звісно, механізм кварцовий, годинник на батарейках, але хотілося залишити таку імітацію. І для шишечок я взяла, ну, звичайні новорічні прикраси. Але оскільки вона в мене коричнева ще була із блискітками, то я спочатку наждачним папером стерла максимально все, що могло з них осипатися, ну, блискітки я маю на увазі, і потім зверху вже фарбую сірою фарбою. І доки шишки сохнуть, приклею пташечку. Тут я хочу зробити патіну і на циферблаті, і на шишках, і на самому годиннику. Для цього беру сухий поролон, наношу на нього фіолетову, ну, лавандову фарбу і проходжуся там, де мені потрібно. Наступним етапом вже буду приклеювати циферблат і пташку, і тут я приміряю, де вона буде. Клеїти буду клеєм дракон.
І також фіолетовою фарбою виділяю фактуру дерева на дашку. Оскільки на самому годиннику не було отвора, тільки на циферблаті, то зараз мені потрібно його зробити. І вже після цього можна поставити годинниковий механізм. Він у мене, до речі, із плавним ходом, я дуже люблю такий. Ну, хоча, в принципі, коли годинник висить десь в передпокої або на кухні, то, можливо, це не принципово, можна і цокаючий брати. Тут, до речі, механізм іде на дві батарейки, одна іде на ход стрілки, а інша на маятник. До речі, дуже важливо, якщо ви робите годинник, то прораховувати, яка у вас буде товщина заготовки. Бо в мене тут чотири плюс шість – це десять, і з запасом треба брати як мінімум дванадцять міліметрів висоту штока з різьбою. На жаль, дуже складно знайти стрілочки саме в такому малесенькому розмірі. В мене були більші, тому довелося їх підрізати. Перед роботою із заготовкою я одразу ну, попросила чоловіка, він мені просверлив дві дірочки, в які я зараз буду всовувати ланцюжок, щоб повісити шишки. Він у мене цільний і тому його можна перетягувати. Щоб повісити шишки, потрібно розжати одну ланку ланцюга, повісити туди шишку і пласкогубцями назад затиснути. Далі берусь до маятника, приміряю, розумію, що він дуже довгий. Тут я вже його трішки вкоротила, але бачу, що в чорному кольорі він сюди зовсім не вписується. Але немає в цьому нічого страшного, тому беру сіру фарбу і буду його фарбувати. Вкриваю в декілька шарів, він такий легкий, що від фена аж літає по столу, тому треба притримувати.
І тут мені ще захотілося додати трафарет лаванди. На цьому етапі робота майже закінчена, але потім, порадившись із замовницею, ми вирішили, ну, тобто я вирішила ще по куточках додати трафарет. Нагадаю, що всі роботи я роблю гумовою фарбою, саме тому не потрібно закріпляти її лаком. І отак він виглядає зараз. До речі, наголошу, що так він виглядає при штучному світлі, а отак при денному. Тобто при штучному світлі він більш лавандовий, а насправді сіріший. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей годинник і чи хотіли б ви такі зробити, чи придбати.